22 вересня, місто Дніпро. І це до вашої уваги виноград під назвою Фантом. Вона ще була готова пару тижнів тому, але після дощів розмило цукор. І от вона була на відновленні пару тижнів. Нам ця форма дуже хорошо зайшла через колір, через гарну оформленість грони. Дуже приємний колір з такою сіточкою, прямо вона візуально дуже гарно вирізняється. Дуже прикольно. Смак гармонійний, от, але є ще присутні легкі фруктові нотки в смаку. Доволі таки непогана цукристість, ягода щільна, але без підхрусту. Легко з'їдама шкірка. Дуже гарний привабливий червоний колір. От. Це ось одна гронка. Тут частину я вже підрізав до кишмиша Ламборджині. От, і тут ось на фоні це дніпровський рожевий. От, і тут де ще є трошечки також фантома. Треба його зараз знайти і вирізати. Завтра поїде на реалізацію. Посадили ми кореневласний кущ. Думаю, дуже вельми цікава, якраз вельми цікавий сорт для нас. І побачимо, що буде в подальшому на власному корінні, як він буде виглядати. Грона формує в середньому поки що те, що ми бачимо, це десь 800 кг. Розмір ягоди це 12-14 грамів. Трапляються і крупніші, такі як ось ягодка, вона крупніша буде. Грона саме цікаве, що гарно оформлена, нема гороху. Нема гороху ні тут, ні в цих от гронках також нема гороху, що доволі таки приємно. Фантом.